Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні вам розкажу, куди звертатися, якщо у вас немає достатнього стажу за отриманням соціальної допомоги, скільки вам потрібно мати років, скільки потрібно мати стажу, та розкажу про новації у сфері соціальних послуг, адже останню інформацію надало Міністерство соціальної політики України. Отже, якщо ви досягли 65 років і у вас недостатньо страхового стажу, тобто немає 15 років стажу, відповідно, ви на пенсію вийти не зможете. В такому випадку вам потрібно звернутися в органи соціального захисту населення для того, щоб вам оформили та надали соціальну допомогу. Хочу відразу попередити, що соціальна допомога призначається тимчасово, тобто кожні півроку вам потрібно звертатися в органи соціального захисту, поновляти пакет документів, обновляти його для того, щоб ви могли продовжувати надалі її отримувати. Це не пенсія, що ви оформили її, наприклад, і постійно її щомісячно отримуєте. Якщо ви отримаєте соціальну допомогу, так як у вас не вистачає стажу для того, щоб вийти на пенсію в 65 років, в такому випадку ви будете це робити кожні півроку, поновлювати пакет документів. Звертайтесь в органи соціального захисту населення і, відповідно, вони приймають рішення про призначення соціальної допомоги, так чи ні. Також я це вже говорила в своїх попередніх відео. Якщо з якихось причин та підстав вам відмовлять в оформленні соціальної допомоги, в таких випадках, якщо ваша сім'я переживає складну фінансову ситуацію, ви можете оформити в органах соціального захисту населення статус малозабезпеченої родини. Так само збираєте пакет документів, так само вона надається тимчасово, кожні півроку вам потрібно буде звертатися та поновляти пакет документів. Це те, що стосується стажу. Також хотілося б окремо вам розповісти про нову реформу, нову трансформацію соціальних послуг. Всі ви чули, напевно, і бачили про ту інформацію, яку надала міністерка соціальної політики нашої країни. Вона сказала про те, що більше, ніж на даний момент тих видів соціальної допомоги, які надає держава, більше їх надавати вона не зможе. В такому випадку буде реформатування. Як це буде відбуватися, чи це будуть об'єднувати всі соціальні допомоги, скажімо, в один вид, Міністр соціальної політики пропонує, я так розумію, з її слів, з її думок, що це, скоріш за все, буде так, що людині будуть тимчасово призначати якусь допомогу, допомагати їй з працевлаштуванням, лікуванням, ну, те, що ви будете потребувати в першу чергу, потім вас будуть працевлаштовувати, я так це розумію. І надалі соціальна допомога вам буде припинятися виплачуватись. Адже міністр соціальної політики наголосила на тому, що багато хто отримає соціальну допомогу і надалі рухатись не хоче. Я не знаю, наприклад, чи це є так, чи не так, тому що якщо ми говоримо, наприклад, про мінімальний розмір пенсії, про ті розміри допомоги, які отримують особи з інвалідністю. Ви мені дуже часто пишете, що ви надалі продовжуєте навіть після індексації, ви надалі продовжуєте отримувати мінімальний розмір 200, там 2093 гривні, то я не можу сказати, що наші люди можуть дуже сильно пристосуватися до цієї суми, і цієї суми буде дуже сильно вистачати вам на місяць на задоволення, скажімо, своїх основних проблем, це лікування, ліки, продукти першої необхідності. Тому я дуже буду слідкувати, яким чином буде відбуватися реформа саме в сфері соціальної політики. Як це буде? Я дуже хочу вірити в те, що дійсно ті громадяни нашої держави, які будуть потребувати підтримки, в тому числі фінансової від держави, вони її обов'язково отримують незалежно від тих новацій, які нас очікують в сфері соціальної політики.